Акумулятори, інвертора. Та ні. Сьогодні ми побалакаємо про друге. У нас на вулиці зараз дуже сиро, прохолодно, в квартирах з'являється цвіль, запах дуже неприємний. І ми сьогодні порозпакуємо рекуператор Breezy. Давайте, що тут такого є? Інструкція. В інструкції ми ставимо гарантійку. Гарантійка 5 років. В такі підкладухи він 160 мм діаметр. А отвір робимо 182 коронкою, потім розпираємо, робимо десь кут 3% і вставляємо. Запінюємо. Це так важливо. Шаблон, наклейка, наружку, пультик не тіряємо. Кріплення. Ось сам пристрій. От такий красень. Цей красень 700 мм завдовжки, є метр. Різні завдання, різні стіни. У нас були такі випадки, коли стіна була 850 мм, і ми ставили метровий, підрізали. Це наружка, це овал. Саме основне, що в ньому мені подобається, що він от повітряобіг в приміщенні повинен робити отакий кругообіг. Тут відкриваємо, з однієї сторони повітря він забирає, з другої сторони повітря викидає. І тобто у нас в кімнаті кругообіг. Що ми бачимо? Скануємо QR-код, конектимось до смартфону і управляємо повністю всіми налаштуваннями на телефоні. Дуже зручно, дуже файна штука. Мені подобається. Звертайтеся в Директ за ціною і за наявністю. Дякую, до побачення.